Горювання взагалі, ну, є ж ця така класична типу історія, що спершу ми не визнаємо, що нам погано, потім приймаємо це, потім починаємо сильно плакати. Насправді цей процес дуже унікальний від людини до людини, дуже індивідуальний. І, ну, в чому хочу підтримати або якось, якщо поруч з вами людина, яка зараз ще заморожена і не готова плакати, або не хоче визнавати, що це вже сталося, якась втрата. Це її спосіб зараз в цьому побути. І якщо, ну, чим ви можете допомогти? Ви можете порадити і звернутися в, до, до професіоналів, ну, наприклад, навіть в безкоштовні волонтерські проекти. Він не один такий в Україні, їх зараз багато. Або просто отак, от як можете підтримувати. Якщо ви бачите, що людина від кожного слова плаче, підтримуйте цей процес виплакування. Якщо вона уникає, ну, не, не лізти, ну, тобто не, не намагайтесь форсувати. Ви це робите швидше за все, бо вам незвично, бо вам страшно, бо вам як це вона не визнає. Тобто, можливо, зверніть увагу, що ви якісь свої потреби тут обслуговуєте. Людина по-своєму обробляє свій стан, а ви по-своєму хочете обробляти свій стан, але ще й від неї чогось очікуєте. Отут варто себе зупинити, щоб у людини було право на свій спосіб і свій простір. І, ну, можливо, якщо ви знаєте, що людині може бути важко або втрата відбулась, то просто будьте уважні. В тому плані, що якщо їй потрібна якась допомога. І, ну, мені хочеться сказати, підтримуйте будь-який процес, якщо ви можете, який у людини зараз розгортається. Це природньо і це те, що їй зараз потрібно. Будь-яка ідея, що є правильне, <laughs> і треба цю людину всунути в ці рамки, вона буде, ну, викликати супротив, викликати для неї ще більш складні якісь переживання. Що, типу, я ще й неправильно горюю. Ні, <laughs> не треба. Вона переживає свої якісь втрати, як може. І втрати ж можуть бути пов'язані не тільки з людьми, це і зі способом життя звичним, вони можуть пов'язані з рідним містом. Я сама з Чернігова, і в нас ми довго не знали, чи цілі у нас батьківські могили навіть. Ну, тобто це, типу, і коли в мене друг зараз там двоє друзів-одногрупників з Нікополя і обстрілюють цю територію, то я прям як наче, я розумію, що це таке, коли ти не, не там, а твоє рідне місто, школи, парки, типу, знищуються. Ну, це теж втрати, і це теж певний процес має пройти. І кожна людина його, ну, от якось по-своєму проживає. І якщо можете, підтримуйте, але старайтесь Не керуватись якимись ідеями і очікуваннями від іншої людини. Будьте підтримкою, яка делікатна і чутлива. Отак, мабуть, я би сказала. І до себе так само. От прям до себе оця чутлива підтримка, дружня, тонка. Така, коли я свій найліпший друг, що б я робив, що б я собі говорив, як би я себе обійняв, як би я себе вклав і просто пледом укрив і чаю б собі налив, а не я від себе маю щось там зараз.